Тарас Григорович Шевченко, Лілея. За що, як росла я, люде не любили? За що, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту милуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька Лілеї. І заплакала Лілея росою сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилася і на мене, на дитину, дивилася, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили отстрижену ганчірку, та ще й реготалися. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивилися, а дівчата заквітчалися, почали звати лілеєю снігоцвітом, і процвітати стало в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог поставив мене світом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір?
Милосердний святий Боже милий! І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька Лілеї.